Свято майстрів пензля та олівця. Щороку у другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. У це свято зазвичай прийнято говорити про силу мистецтва та його вплив на людство. У своїх роботах художники передають внутрішні переживання, красу і недоліки навколишнього світу, намагаються достукатися до людей, несуть їм свої ідеї. З тими, хто малює і тільки вчиться це робити, поспілкувалися наші журналісти.
День художника в Коломиї відзначили у тісному колі викладачів та учнів художньої школи. З нагоди свята в закладі відкрили виставку учнівських робіт «Я художник», вручили грамоти та подяки.
Привітати всіх коломийських митців, всіх, для кого пензель, олівець є їхньою душею, з яким вони живуть щодня і яким розкривають свій внутрішній світ. Тому я вітаю всіх, починаючи від талановитих діток, звичайно, і викладачів дитячої художньої школи, тому що вони теж починали з такої парти, і всіх наших художників, талановитих, іменитих художників, які входять в асоціацію мистців Коломийщини.
Якщо ви обрали цей навчальний заклад художньої школи, то тобто вам дано малювати, і щоб ці малюнки оглядали люди Коломиї, Києва і інших країн світу.
Влітку вихованці художньої школи не відпочивали, а брали активну участь у міжнародних та всеукраїнських виставках. Роботи вихованців Коломийської художньої школи оцінили і професійне журі, і глядачі виставок.
Ми участвували в двох конкурсах літом. В червні місяці наші діти, під кінець травня, в червні місяці, ми були, відсилали роботи на таку, на такий всеукраїнський конкурс «Моя мирна Україна». І також ми в кінці травня, наші діти е, теж попрацювали плідно, і ми відправили в кінці травня роботи на міжнародний конкурс. На початку вересня ми дізналися про результати цього конкурсу, і напередодні Дня художника ці, ці нагороди, подяки, сертифікати міжнародного конкурсу надійшли, і ми вже при такій нагоді Дня художника ми вже хочемо якраз і нагородити, і відзначити цих наших талановитих творчих учнів.
Учениця художньої школи Вікторія Петрук вперше відправила свою роботу на міжнародний конкурс. Дебют видався вдалим, дівчина отримала приз глядацьких симпатій.
Чотири роки назад я почала займатися малюванням, тому що мені це подобається. Я намалювала притулок, в якому допомагають бездомних собакам.
З юними художниками працюють справжні фахівці. Микола Яцурак – один із викладачів художньої школи. Чоловік каже, що навчати дітей малювати і передавати їм свій досвід – це джерело натхнення для кожного майстра пензля.
Кажуть, що художником бути мати талант величезний, то це насправді десь так, але таланту треба мати відсотки, напевно, що працює десь п'ятнадцять. Решта праця. Праця, яка починається Певно, з садочка, звідси, будучи такими, як ці діти, так само ходив сюди. Правда, мені було трошки далеко, я з села їздив, так? Навчившися щось самий, вирішив піти і в міру своїх там можливостей, знання свого, яке я маю, якось передати, навчити діток, які хочуть щось знати, щось малювати. Ну, якось, якщо, якщо завдяки мені хтось з них щось навчиться хоча б трошки, то я буду вважати, що я не даремно, напевно, прожив це життя, тому що творчість – це одне, малювати там якісь свої речі, своє бачення світу передавати в роботах – то одне. А коли воно мале приходить, там питає, що до чого, то це страшно цікаво. Я то люблю і, ну, якщо я щось їх навчу, то це буду дуже радий.
Справжні художники кажуть, що малювання для них справа всього життя, а не просто професія. Ольга Гереджук, Сергій Грицак, програма «Події Н Т К».